Спільнота, вітаю! Станом на десяте липня Туреччина в Україні не працює. Нічого нових новин немає. Якщо щось з'явиться, я обов'язково виставлю пост в Телеграм. І ви перші дізнаєтесь, що Туреччина запрацювала. А якщо поста немає, якщо ніяких новин немає, то очевидно, що нічого не змінилося і Туреччина не працює. В мене в Телеграмі є пост, де ми це все обговорюємо, тому залітайте в телегу. Ось в Телеграм я виставляв вчора пост. Ми тут триста вісімдесят два коментарі наразі, і ось телеграм-канал Alex Game Pass. Обов'язково підписуйтесь, тому що якщо щось зміниться по Туреччині, я буду тримати в курсі подій і виставлю одразу пост в телегу. Будемо тут все обговорювати і тримати зв'язок. Я також пробував купляти через сайт, поповнив турецькими лірами свій баланс, але помилка точно така, неправильний регіон, хоча в інших регіонах працює. Наприклад, там регіон США, він працює нормально з Xbox, ніяких немає проблем. Ось тільки проблеми у нас в Туреччині.